Номенклатура виробів концерну «Електрон» ви зараз побачите на виставці, вона залишається. Ми сьогодні рухаємося і в телевізійному виробництві, в електроніці, в інструментальному виробництві, але разом з тим ми бачимо, що потрібно нові підходи і нові продукти праці, які збільшують робочі місця, дають об'єми, дають прибуток. І, звичайно, особливо в першу чергу ми звернули увагу на те, що сьогодні ні наше місто, ні міста України, ні підприємства не мають такої техніки, яка сьогодні є за кордоном, в аналогах, але вона дуже дорога і її, ну, не маємо наші органи самоврядування, громада таких коштів купити. Тому ми зробили, ви бачите, цей мультикар, це є машина багатофункціональна, вона пригодиться у всіх галузях, в тому числі у нас вже сьогодні є замовлення на електростанції, атомні електростанції, аеропорт, стадіони, комунальні е, служби міста. Ну, а саме головне, звичайно, ми зараз працюємо над е, саме сучасним, стовідсотково низькопольним, комфортним, безпечним трамваєм, львівським трамваєм. Ми, я хочу, щоб ми, коли його це зробимо, були горді і наших підприємств, і нашого міста. Сьогодні воно стає краще, і ми все для того будемо робити.
Коли його презентують?
Трамвай? Трамвай будемо презентувати по нашим міркам обов'язково в грудні місяці. Ми його поставимо на колію. Але ви знаєте, є потрібна сертифікація.
На Андрія будемо ставити.
Ну о, бачите, <laughs> Андрій яка.
Нам ще на Миколая.
І саме головне це сьогодні, щоб ми з Михайлом Дмитровичем говорили, з Андрієм Івановичем, що ми зараз складемо програму, яка буде захищена, і по ній буде готуватися цілий комплекс закуплення нашого українського товаровиробника тим предметом, який сьогодні необхідний для нашої господарки, народного господарства.
І трамвай скільки буде коштувати?
Трамвай і машини, коротко відповім, це не більше п'ятдесят відсотків зарубіжного аналогу.
А в гривнях?
Якщо в абсолютних цифрах сьогодні така машина німецького виробництва коштує поза сто тисяч євро. Звичайно, що місто собі дозволити цього не зможе. Я думаю, тридцять-сорок відсотків від цієї суми ми вкладемося, а далі буде залежати від замовника, який буде замовляти кількість на обладнання, яке можна туди поставити. Це бокси, це е, термобокси, це е, самоскиди. Ви бачите, оце один самоскид, він на три сторони працює, вже зараз можна підняти, працюємо самоскид. А рядом стоїть зовсім інший, будівельний, який на белазах, на мазах і таке інше. Ми сьогодні в листопаді маємо тендер в Білорусі на МАЗі на наші теплообмінники і опалювачі. Ви там зараз побачите. Ми сьогодні поставляємо, ми сьогодні поставляємо в шкільні автобуси Америки наші кондиціонери і опалювачі. Але я хочу, щоб цей товар більше йшов у нас тут. Тому що це, знову-таки, дійсні робочі місця. Ми тільки за останній три-чотири місяці вже збільшити кількість робочих місць до ста, плануємо до трьохсот. Але це ми зараз тільки вже збільшили високоінтелектуальних, інженерних, конструкторських посад. Зараз будемо набирати майстрів, слюсарів, працюємо з нашими вишами, політехнікою, університетом, готуємо спеціалістів.
Тут є в чому мудрість. Вони випускають комплектуючі для техніки, яку купляють в інших країнах світу. Яку купляють німці, американці. Але є проблема. Українські підприємства не купляють. Українці купляють китайське, так? Тобто дають гроші китайцям. Тому це є мудре продовження. До, до, допрацювати цю всю тему, щоб повністю сто процентів продукт був наш львівський. І гроші були тут в хаті. І нехай українці тепер купляють, тому що ціна буде дешевша. Тобто ми повинні брати все, що добре є в світі, цей досвід, і робити самі. Навіщо віддавати комусь? Нехай нас працівники мають заробітну платню і мають роботу. Ми будемо годувати інші країни.
Звичайно, ми приїхали <clears throat> на Дрогобицький крановий завод. Ми, ви знаєте виробництво Дрогобицького кранового заводу. А кран, система управління крана – це допотопний гідравлічно-речажний привід. А завод сьогодні виробляє уніфікований джойстиковий принцип управління різними системами – механічною, гідравлічною, комбінованою і так далі.
Щось.
Задаю питання е, керівництву заводу. Ви знаєте, що є такий привід до управління? Ми знаємо, але ми мусимо купляти або в Америці, або в Китаї. А ви не знаєте, що він є у Львові? Ні, не знаємо. Їдьте на завод, знаєте.
Ну і сьогодні ми сказали, маніпулятори будемо мати свої.
І, а, а паралельно цей завод буде виробляти е, малі маніпулятори. Значить, ми вже маємо в, в краю малий маніпулятор, маємо універсальний транспортний носій, який може бути зроблений, мало того, не було сказано, тут взагалі може бути поставлений екологічно чистий е, внутрішньоміський двигун, який буде працювати без викидів. Можна в дальнішому перейти на електромобіль, який буде їздити по центру міста, і ми збудемося того всього, що ми зараз маємо. Ну, мусимо трошки, мусимо трошки в цьому плані більш активності, я би так сказав, такої ділової активності і політичного спокою.
Особливо в такому місті.
Тоді точно знаю, що буде діло.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Ми тоді всіх запрошуємо переглянути виставку.
Скажіть, будь ласка, скільки машин таких можете випускати в рік? Скільки машин?